Сьогодні День українського кіно. З цієї нагоди в Палаці культури обласного центру відбувся безплатний перегляд робіт українських режисерів. Усі охочі насолодилися картинами видатних режисерів, а також короткометражками молодих кінематографістів, які вже встигли заявити про себе на різноманітних міжнародних фестивалях.
З нагоди Дня українського кіно у Луцькому палаці культури демонстрували вітчизняні кінофільми. Захід відбувся за підтримки міського управління культури та громадської організації «Імаго». Незважаючи на усі проблеми, український кінематограф за минуле століття зміг створити яскраву школу, що зайняла гідне місце у світовій кіноіндустрії. Одразу пригадуються такі імена, як Олександр Довженко та Сергій Параджанов. Окрім робіт класиків, у Палаці культури демонстрували і короткометражки сучасних кінематографів.
Є багато з кінофестивалів, це вже фільми, які вже пройшли шлях до випробування глядачем, скажімо. От, вони вже пройшли і, передивлюючись їх, я зрозумів, що українське кіно живе і має свій неповторний почерк. От. Наслідування сучасних, скажімо, віянь там Голлівуда чи інших компаній, ну, скажімо, таких столиць саме в кіноіндустрії. Я думаю, звідти є що нам, звичайно, повчитися і потрібно вчитися, як це правильно просувати, як запрошувати глядача до перегляду. Але головне не втратити того аромату нашого почерку.
Під час Дня українського кіно у Палаці культури також відбувся майстер-клас для дітей з виготовлення анімаційних персонажів з пластиліну.
Вони будуть створювати своїх персонажів. Тобто ми їх не обмежуємо ні в кольорі, ні в формі, вони придумають будь-що, вони можуть вибрати якусь з картин, яка їм подобається, і зробити її в об'ємному. Якщо вони хочуть проявити себе, вони можуть зробити це, тобто будь-кого. З цих персонажів ми плануємо використати їх, можливо, ми їх точно будемо фотографувати, ми взяли з собою апаратуру, все. Просто ми планували, що всіх цих персонажів діти заберуть собі. Якщо в них буде бажання і вони їх залишать, ми їх обов'язково використаємо чи в якомусь ролику, чи в якомусь мультику.
Волинська земля теж багата талантами. Насамперед, це багаторічний керівник аматорської кіностудії «Волинь» Борис Ревенко. Його роботи, до речі, теж демонструвалися в Палаці культури. Завдяки зусиллям попередників і сучасних ентузіастів слава українського кіно поволі відроджується.